Чи може звичайна солома зіграти роль високоефективного палива? Так, якщо ви знаєте, як правильно її використати. Знайомтесь, це мої котли, розроблені спеціально для спалювання аграрних залишків за запатентованою технологією. І сьогодні я покажу, як вони працюють. Спершу все починається із завантаження палива. Солома подається автоматично завдяки спеціальній системі, яка рівномірно подає її в топку. Жодних незручностей чи втрат часу. Далі там йде найцікавіше, а саме камера згоряння. Тут відбувається магія. Солома згоряє повністю завдяки точно контрольованій подачі повітря. Жодного диму, жодних непотрібних викидів, но тільки чиста енергія. А тепер питання, куди дівається тепло? Відповідь: у теплообмінник. Він передає енергію воді або повітрю, і ви отримуєте потрібне тепло для обігріву, сушіння зерна чи навіть виробництва електрики. А ще важливо, цей котел економічний і екологічний. Ви знижуєте витрати на енергію та дбаєте про довкілля. І все це завдяки соломі, яка є доступним і відновлюваним ресурсом. Хочете побачити більше? Підписуйтесь, і я покажу вам, як це працює в реальному житті. Майбутнє енергетики вже тут.